Зараз я зайшла в сільпо, і вчора я заходила у себе там біля дому, у нас є магазинчик з овочами. Так ось там вчора були огірки 250 гривень, і я кажу, невже це так подорожчали? А продавчиня каже, ну да, так подорожчали. Тому мені сьогодні цікаво, скільки вони коштують. Ось сільпо 120 гривень. Звичайні огірки, але ж не 250. А ось отакі колючка екстра, то ці 229. Ну, а там було навпаки, гладенькі були 250, а колючка була дешевше, трошки 180 чи щось таке. Так, що тут ще є? Редиска 119, перчик червоний 229. Дальше гілка томат 169. Ось такі. Що ще? Так, томат черрі слівка пофасована. Коштує 99 гривень за 250 грам. Далі тут ще є томат черрі мікс. Ось такі прикольні в таких стаканчиках. 200 грам, це 80 гривень. Так, це теж пофасовані. Авокадо 50 гривень зараз. Так, з свіжих овочів це все, скажімо так, перегляну ще капуста 44,89 отака. Далі, що тут є? Червона капуста 65,49. Чесник молодий 209, ось такий молодий чесничок. Морква фасована 60 гривень. Ось така морквинка в такому кульочку, скільки її тут по грамам десь не бачу. Бачу, це 1 кілограм. Так, цибуля ріпчата у нас 13,79. Митий 39,49. Це митий. 35,89. Це ось така морквочка. І 21,49 немитий бурячок. Рання капуста зараз зі знижкою до 2 квітня. Ось така.
Далі цибуля Мар 44,99. Картопля 37,99. Вона називається Королева Анна. Сорт такий. Далі мита морква 44,99. І ось такий часничок 189. Так, ось такі справи по овочам. Я зараз буду брати огірки, тому що біля дому за 250 я не хочу брати, а візьму за 120 гладенькі, ось такі великі огірки. Так, український гладкий огірок я взяла 3 штуки такі, зараз звішу. Фрукти, овочі, ог, український, з кульочком. Ну і це 93 гривні за 760 грам. Так, і ще я захотіла глянути ось зелену цибулю. Хочу вдома зробити окрошку, тому свою з підвіконня візьму цибулю і ось таку підкуплю. Скільки коштує зелена цибуля? 26,59. А кріп 35 за пучочок. В пучочки 70 грам. 169 гривень кілограм коштує батат. Це ось така штука. Я думаю, що це якась картопля чи що воно таке. В общем, не знаю, що це. Якийсь батат. Хто знає, пишіть, що це. Так, картопля біла 27,89. Ось тут ще є. 55 гривень Єгипет картопля. І 38 гривень ще ось така фіолетова вона більш. Це ціни 27 березня. Зараз я знаходжусь у сільпо і всі ціни на овочі я вам показала. Переходьте на наступні відео. Це була моя рубрика «Актуальна ціна». Коли я купую якісь продукти, овочі там чи ще щось, то я обов'язково, ну так, підглядаю, підзнімую вам, які ще є ціни на які продукти. Тому все, до нових зустрічей. Всім пока!